А знаєш, що в метро можна побачити тварин часів динозаврів? Поки спускаємось на станцію Університет, нагадаю, що триста мільйонів років тому гори Кавказу, Альп, Паміру, Гімалаїв та Карпат були дном доісторичного океану Тетіс. На території України плавали велетенські акули, химерні риби, прадавні молюски. Зараз про це свідчать рештки скам'янілих істот. На Закарпатті є поклади мармуру з залишками древніх молюсків. Плитку саме з цього мармуру використовували для облицювання, зокрема і станцій метро. І якщо не втикати в телефон, а розглядати візерунок, то можна побачити відбитки амонітів, прародичів сучасних восьминогів та кальмарів. Також є рештки белемнітів, і ще одних вимерлих молюсків. Амоніти можеш знайти ще на багатьох станціях, а на Печерській повно стеблин викопних морських лілій. Пиши в коментарях, де ти іще зустрічав цю красу.